Форма вісімдесят восьма, яку оформляли при скеруванні на МСЕК, відмінна.
Замість скандальної МСЕК – нові експертні команди. З першого січня на Закарпатті на базі одинадцяти закладів охорони здоров'я запрацювали понад шістдесят експертних команд замість ліквідованих минулого року центрів медико-соціальної експертизи МСЕК.
Чотири із них – це монопрофільні заклади, Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, де проводиться оцінювання для пацієнтів, які мають патології серцево-судинної системи, протипухлинний центр, де проводиться в основному оцінювання пацієнтів з онкологічними проблемами, центр психічних захворювань з психоневрологічного профілю, і на базі центру легеневих хвороб працюють експертні команди з проведення оцінювання патології пацієнтів, які хворіють на туберкульоз та легеневу патологію. У семи закладах охорони здоров'я працюють багатопрофільні експертні команди.
Тепер визначатимуть ступінь працездатності, встановлюватимуть чи скасовуватимуть інвалідність саме команди лікарів-практиків. Раніше це здійснювали експерти, які безпосередньо не проводили медичну діяльність. Експертні команди, які запрацювали в області з першого січня, почали роботу з нуля.
На даний момент триває процес передачі усіх архівів, усіх облікових форм, усіх бланків суворої звітності. Всі вони будуть скеровані у відповідні заклади, де функціонують експертні команди. Також ще додам, що вся матеріально-технічна база обласного центру медико-соціальної експертизи передана в користування експертним командам.
Направляти людину на оцінювання буде лікуючий лікар або керівник В Л К онлайн, формуючи електронне направлення. Пацієнт разом з лікуючим лікарем може вибрати медзаклад на оцінювання, який для пацієнта найбільш зручний. Згодом пацієнт отримає повідомлення про дату, час та місце проведення оцінювання. Ні він, ні лікар заздалегідь не знають склад експертної команди. Найбільше команд – десять – створили в Закарпатській обласній лікарні імені Новака.
Команди сформовані, працівники працюють, адміністратор. Ну, отримали ми на даний час три справи. Ми їх почали розглядати. Ну, процес він, знаєте, так кажуть, як гребля. Вода пре, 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 а потім все прорве. Ну, і воно піде, звісно, і будемо мати, відповідно, їх більше і, відповідно, будемо мати і роботу. Населення має порозуміти, що деякі можуть бути моменти в плані організації не так роботи, як оцінювання, тому що ми, як Люба Іванівна казала, учимося, учимося на, в ракурсі роботи, нової роботи, тому що дійсно лікарі працюють на основних роботах, вони будуть додатково оцінювати, ну і якщо буде у нас піде оплата ен це зе у, ми зможемо їм навіть доплачувати за їхню додаткову роботу.
Оскаржити рішення останньої можна протягом сорока днів з моменту його отримання. Подати скаргу можна в електронній чи паперовій формі. У МОЗ сподіваються, що з новою системою зможуть викорінити корупційну складову у цьому напрямку.